Давай.
Український борщ визнали об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО.
Прикольно.
Тепер.
Бля, тепер Клопотенко просто такий: сосати!
Ні, тепер приходиш в їдальню якусь в ресторан, кажеш так, мені от пюре, спадщину ЮНЕСКО з сметаною, знаєш, оце.
А мені, будь ласка, можна пампухи з ЮНЕСКО ще?
Ну, це тепер Чернівецький університет має однакове значення, як борщ. <laughs> На рівні стоять.
Ну, і та як центр Львова, <laughs> борщ.
Так.
Але загалом то це доволі прикольна штука в тому, що знову просто мелькнула Україна в інформаційному просторі, там
Угу.
Ні, ну, але насправді Клопотенко зробив для цього дуже багато, тому що він
ЮНЕСКО взяло під... Зварив все.
перший, хто зварив борщ. Він вернувся в минуле,
І ще й капусту зробив хрустящою, поняв?
До речі.
Він вернувся в минуле, придумав борщ, блядь, зробив борщ. Ні, але просто він реально, він фанатіє борщем.
Угу.
Він його популяризував і зробив дуже багато.
Він і є борщ.
Я думаю, що він навіть здавав, ну, як донор борща, блядь, він, ну, не донор крові.
Ні, він є томат.
Ну я був тут, ну, мав можливість відвідати його заклад тут в Києві, там якось 100 років тому вперед, 100 років тому вперед, 100 років тому вперед, та так, я повторив це 7 разів, <laughs> блядь, реклама пішла.
Наївся? Це заклад так називається?
З'їв борщ цей, і він виявився дуже солодкий.
Борщ?
Борщ, просто солодкий.
Блядь, я думав, ти Клопотенка пробував.
Ні, Клопотенко, мені здається...
Так може ти як каву взяв борщ туди, сахарку?
Ні, так борщ має ж бути трошки кислий, там навіть дають ложку там оцту чи чого, я не знаю.
Кисленький. Ні, оцту не дають, ти що?
Ні, то що то
Якщо ти
Ну, ти.
кислий борщ, то.
оцту, блядь, даси, ти, блядь, їжога спали тебе, блядь.
А чо він кислий?
Даже в пакет не буде ніхто.
Від капусти, може, кислий?
Та ні, ну кислий борщ, то щось, ти його зразу їж, коли зварився, а не через тиждень там.
Ні, кислий від томату. Якщо додаєш, ні.
Ні,
Кислий борщ, ти робиш його від томату, він
так борщ не має бути солодкий, ну.
Ні.
поняв? Ну, який томат?
Мені зараз здається, знаєш, що в Романа вдома таке, типу, мама стоїть борщ скис, думає, блядь, псу дати, чи Роман ще поїсть? Невідомо.
Будеш їсти, бо я викидаю.